Всім привіт! Як можете бачити, знову відео про мого ЮМЗ. Зокрема, перший кадр починається з цієї підножки. Об'ясню, що і як. Товариш попросив, зніми розміри, як у тебе зроблено. Ну, саме перше, виступає вона отак за колесо. Це нічого страшного, вона не мішає мені. Друге, матеріал, який використаний. Труба п'ять на п'ять, шина п'ятерочка, шина два з половиною. Кусок шини товстої, уголок перерізаний п'ятдесятий, по-моєму, пополам на два оці вуха. Тут кусочок уголка п'ятдесят. Далі йдемо. Там теж, воно видно. Два уголочки прикручені з отворами, стандартне місце кріплення подножки. Реактивна тяга жигульовська. Тут кусочок і тут кусочок. Пояснюю для чого. Е, кабіна в нас на подушках грає. У старі всі ці часи, всі минулі трактористи, все жорстко, потім тут купа сварки із-за того, що воно не грає. Ну, їдемо далі. Закріпив. Два ушка приварив. Тут це вухо йде як страховочне для кабіни, тут просто болт стоїть із заводу. Всередину, може видно, може ні. Там втулочка вставлена, щоб не зжимались ці вуха. І болтом на дванадцять прикручено. Потім з цієї сторони так просто отвір, один болт, все тримається вже рік майже. Вибачаю за її чистоту, це вже її трохи обмив. Ну, робочий трактор. Далі йдемо. Розміри я вже всі познімав. Скажу так. Оця труба йде шістдесят п'ять. Щоб не бігати з рулеткою, я вже це все зняв. Оця шина йде п'ятдесят п'ять. Оця відстань двадцять сім сантиметрів. Беремо середню, ну а тут уже ж воно ж як вуха, то там більше-менше підрізалось теж произвольно. Відстань між самими сходинками двадцять тут. Тут вийшло двадцять один. Тут п'ять сантиметрів оставив, тому що у кума вона приварена була практично під верхом. Мені це показалось неудобно. Я зробив так. Ну і, звісно, це все гнулося на гибочному станку. Зараз станочок вам покажу. У кого його нема, геть можете й не братися її робити. А ось мій гибочний станок. В це вухо закладав, згинав, все. Така шуточка була. Ну, звісно, болото у нас погода. Саме цей вугол я вже робив произвольно. Тобто тут закріпив, не зажимав, тут брав відстань більшу, меншу, робив, щоб удобно. Ну, зараз покажу. Мені, допустим, удобно. Тут творчий безпорядок, ну я ж говорю, що робочий трактор.
Ну, такий коротенький обзор. Я думаю, це буде краще, ніж ті заводські, що було воно на дві ступеньки, постійно на одну стаєш, з другої спригуєш. Тут усе удобно. Раз, і ми в тракторі. А, так, кстати, закріпив же ж я вже панельку свою. Зараз покажу. Ой, болота нанесу. Такий видончик. Полочка буде перетягнута. Подгон от кума. Дякую велике. Тут так релюшечки в мене, предохранителі, кнопочка аварійки, тут світи всякі, лампа на повороти. Ну, переключатель дальше, дальній ближній, газ тридцять три нуль сім, сигнал не підключений і, естественно, повороти. Все працює, знятий акумулятор. Ну, тепер і виход з трактора. Беремося за нержавіючну ручку, яку я хотів. І стаємо ногами. Раз, два, три. І я на землі. Без усяких прыжків удобно. Так що, кому було цікаве таке відео, вибачаю за чистоту, може дощ піде помиє, бо самому нема коли. Подножку обмив, бо знімав вам відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока.